Щодня ми ділимося великою кількістю інформації. І ця інформація формує нашу реальність. Яку реальність ми сформували? Хіба це той світ, у якому ми хочемо жити? Нам потрібні зміни. Зміни починаються з нас, з інформації, якою ми ділимося. Споживацьке суспільство веде нас до смерті. Нам потрібен новий вектор життя – благотворче суспільство. Для порятунку життя кожного з нас. Це в наших силах створити новий світ, побудувати благотворче суспільство, де життя людини – головна цінність, розвиток людства – головна мета, безпека людини – головний пріоритет. Чи можна побудувати благотворче суспільство зараз? Так. Все, що нам потрібно зробити – об'єднатись в одній спільній меті. Благотворче суспільство. Люди у всьому світі вже діють. Потрібно сповістити людей по всій планеті про благотворче суспільство, щоб реалізувати цю мету. Ти той, хто може це зробити. Дізнайся, як на міжнародній онлайн-конференції «Благотворче суспільство. Разом ми можемо» 20 грудня 17:00 за Києвом. У прямому ефірі на АллатРа ТВ та allatraunites.com. Ти той, хто може змінити майбутнє.